Як проїхати перехрестя, якщо не працює світлофор? Особливо незручно водіям пересуватися містом у години пік, коли завантаженість на автошляхах найвища. Щоб зарадити, почали залучати поліцейських, які регулюють рух на аварійних перехрестях. Чи стало після цього спокійніше їздити та чи всі водії добре розуміють команди регулювальників, з'ясовував Володимир Іванченко.
Перехрестя на вулиці Садовій та проспекті Європейському має чи не найбільший автотрафік у Кропивницькому. Через відключення світла проїхати тут важко, світлофори не працюють що дві години. Тому з полудня на регулювання дорожнього руху сюди заступили поліцейські. Патрульний Сергій контролює, щоб на дорозі не утворювалися затори, а водії не спричиняли аварійних ситуацій. Підказує учасникам дорожнього руху, хто за ким повинен проїжджати перехрестя. Використовує три чіткі сигнали, які зобов'язаний знати кожен шофер.
Перше – це руки в сторони або опущені вниз. Даний жест дозволяє рух транспортних засобів перед, перед лицем і за спиною регулювальника, також дозволяє перед лицем зробити маневр, поворот праворуч. Наступний жест регулювальника – це просто витягнута права рука вперед. Дозволяє ті, хто зліва від регулювальника знаходиться, рух в усіх напрямках. Ті, хто спереду нього, тільки поворот праворуч. І наступний жест – це піднята рука вгору. Вона взагалі забороняє рух усіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів.
Полісмен регулює найзавантаженіші перехрестя близько місяця. Каже, Д Т П на дорогах за цей час не траплялися. Проте не всі водії досконало розуміють жести регулювальника й іноді губляться за кермом. Та й почути на зміні можна різне, розповідає Сергій. Хтось дякує за роботу, а дехто на емоціях не добирає слів. Причому лають здебільшого не самих регулювальників, а інших керманичів, які через поспіх нехтують правилами. Безвідповідальних шумахерів карають штрафами, каже поліцейський.
За сьогодні виписав один штраф. Водій це був, він поїхав на заборонений жест регулювальника, тобто була витягнута в регулювальника рука вперед, він поїхав на руку. Штраф складає п'ятсот десять гривень за невиконання вимог жестів регулювальника.
Вимикати світлофори почали у червні. Коли зникає електропостачання, вони не працюють в усіх мікрорайонах міста. Як наслідок, ситуація на дорогах стала напруженішою, бідкаються водії. Їздити доводиться повільно та обережно, а пішоходи навіть на зебрі не втрачають пильності.
Кепсько. Як чому? Тому що довше треба стояти, поки проїдуть інші машини. Звичайно, що погано. Напруга, ну і Д Т П, звичайно, що збільшується, тому що теж люди звикли, що світлофор там.
Ну, звісно, погано. Ми привикли, що дивитися на світофор. Ну, а зараз ну, приходиться Дивитися на машини, куди їдуть.
Регулювальники допомагають, але їх замало, нарікають водії.
Не хватает. Ну, просто я за все это время я видел два регулировщика, хотя работаю каждый день.
Брак регулювальників визнають і у патрульній поліції. Поставити регулювальників у достатній кількості бодай на головні транспортні розв'язки наразі немає змоги. І на те є об'єктивні причини.
Зараз значна частина поліцейських а, залучена до виконання а, завдань із оборони країни, а також до виконання інших бойових завдань. А, У зв'язку з цим кількість особового складу суттєво зменшилась. Тому можливість залучати е, регулювальників до всіх перехресть, ну, відповідно, стає суттєво е, меншою.
Бодай частково розв'язати проблему намагається міська влада. Планують під'єднати до автономного живлення шістнадцять світлофорів на сімдесяти перехрестях, які працюватимуть навіть в умовах блекауту. На ці потреби з бюджету планують спрямувати близько двох мільйонів гривень. Однак в які терміни вийде придбати і встановити такі світлофори, керівництво міста поки що не озвучує. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал.
Понад